Майже кожен день одне і те саме питання, що приготувати на обід. Сьогодні пропоную приготувати ось такий чудовий рис. Спочатку я його підсмажу, потім відварю. Та курка. Курка в молоці з грибами та чесником. Супер страва, тож готуємо. Додаю олію. Сковородка, як завжди, дуже гаряча. М'ясо треба гарненько обсмажити до золотавої скоринки. Дуже добре ще підійдуть стегна курячі або взагалі інше м'ясо, якщо ви полюбляєте інше м'ясо. Ось така гарна скоринка получається. Поки м'ясо обсмажується, потрібно нарізати овочі. Це будуть у мене шампіньйони, грибочки, цибуля та часник. Після того, як ось так гарно підсмажилось м'ясо, його прибираю, поки воно нам не потрібно, відкладаю його в сторону. Додаю олію та вершкове масло. Овочі в мене вже порізані. Я всипаю в сковородку відразу всі овочі, і гриби, і цибулю, і також часник. Треба гарненько все обсмажити. Поки овочі обсмажуються, приготую гарнір. В кастрюлю наливаю олійку, десь 2 столові ложки, та відправляю туди ж вершкове масло, грам 20-25. Всипаю рис, я завжди користуюсь рисом пропареним. Все, тепер ми його обсмажуємо, олія з маслом підігрілися, обсмажуємо ось так. Рис до такого золотавого гарного кольору. Ось, гриби вже обсмажились, я ще хочу додати білих грибів, це мої гриби. Я знаю, що вони чистенькі, я не буду їх замочувати і проварювати 30 хвилин. Якщо у вас не так, обов'язково проваріть їх 30 хвилин, якщо ви їх купували. Тепер додаю 500 мл молока. Додаю сіль, приблизно чайну ложку, та чорний перець приблизно пів чайної ложки. Але завжди робіть за смаком, смакуйте страву і додавайте все за смаком. Тепер туди ж відправляю м'ясо обсмажене, тепер будемо його тушкувати. Поки готується рис, якраз приготується курочка. Вона буде тушкуватися під кришкою приблизно 20 хвилин на помірному вогні. Ось як виглядає рис підсмажений, бачите, такого золотавого кольору. Обов'язково спробуйте підсмажити рис, вам сподобається цей смак. Я додаю воду, вода обов'язково гаряча і вода має бути вища за рис приблизно на 2 см.
Накриваю кришкою і варимо до готовності на середньому вогні. Ну, в мене з 9 максимального це приблизно 6. Ось, подивіться, як тільки з'явились отакі дирочки, це значить, що вся волога випарувалась, і слідкуйте, щоб він не згорів. Значить, рис готовий. Подивіться, який він гарний вийшов, зернинка від зернинки, все супер. Все, повертаємось до курки, рис готовий і курочка вже також у нас готова. Сервіруємо рис, насипаємо курочку, поливаємо це все цією вершковою, чесночною, грибною підливкою, і це дуже смачно. Прикрасити зеленью та насолоджуємось чудовою стравою з простих інгредієнтів і, як завжди, смачного!